Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Ось такі гарні номери. Ми зняли собі трьома родинами на Великдень. Тераса, на якій у нас стол. Дзвіночки. Хазяїва полюбляють дзвіночки. Привезені з різних стран. Такі ось ручки теж полюбляють хазяїва. Це одна кімната. Тут чисто туалет. Це інша кімната. Це ось фотка нашого Гданську. Це ось така тераса. Ми починаємо накривати стіл. Там я готовлю ковбаски, шашлик, зараз туди вийдемо. Це наша мійка. Ось така кухня, де ми все тут готуємо. Все є. Хазяїва все надали. Дуже велике їм дякуємо. Це у нас другий поверх. Тут кімната, ну, тут зараз закрита, бо на те кількість людей, яких ми заказали, нам хазяїва. Це ось хазяїва були в Єгипті. Манускрипти привезли паперові. Це ось таке ліжечко двойне. Ось такий гарний затишний номер.
Тут ванна з туалетом. Тут ось ще така затишна тепла комната. Це у нас тут Дар'я спить. Зараз спустимось навколо дому. Ще один дзвіночок. Хазяїва дуже полюбляють дзвіночки. Їх тут на будь-який вкус. Від австрійських до швейцарських і ще з інших країн. Це наші автівочки. Це таке у нас двір.
Як мене права нога устає, то я ліва їду.
Це такий наш будиночок. Це по прямой хазяїва устраивают вечірки, свадьбы тут у них. І ось така красива вишня чи черешня. Так, зараз ось оце вид на терасу і балкончик з іншого боку. Опа. Оце я таку готую на стіл красоту. Так, що воно там з тої сторони? Потім буде шашлик. Оце звичайні польські дома, в яких живуть польські родини. Є світло. Ото он стоїть білий резервуар газовий. Газа стаціонарного, так як в нас, звичайно, по трубам нема. Отакі резервуари, в яких приїжджають автівки і закачують газ. Опалення газове, котел двохконтурний, турбірований і опалення. В домі дуже тепло.
Так. Що у нас тут каже? Це ось по всій Польщі такі живі забори під 5 метрів. І нічого не видно. Насадили і гарно. Родичі відпочивають. Квіточки. Зранку був дощ, тепер сонечко вийшло. Ось так ми відпочиваємо родинами. Брат приїхав з Голландії з дальнобоя, бо вся Європа відпочиває більш неділі. Все стоїть. Люди дуже поважають свій відпочинок, а особливо сімейний.
Відпочинок з родинами. Наша родина скоро буде вся в складі, скоро приїдуть родичі. І будемо так само відпочивати всією родиною. В Україні за такі гроші, так як ми зняли цей домик за 500 гривень, ну, це образно. В Україні так не відпочинеш. В Україні ціни нам набагато вищі. Якось так. Всіх вітаю з Великднем. І до скорої зустрічі на каналі. Всі друзі, родичі, знайомі. Всіх вітаю. Особливо мирного неба над нашою Україною. І скорішого закінчення війни.
Туї, меретуї, дерева, груші, блін, там черешні, сосни, ёлки, качели, поняла, ну всякое такое.
І тепер будемо на цій ноті завершувати. До зустрічі всім. В церкві церковні дзвони б'ють. Служба Великодня. Церква чи костьоли, бо тут і церкви, і костьоли, всього хватає.
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.